Про викриття масштабної системи тортур у колоніях, про розслідування прориву армії РФ на Харківщині та одеського військкома, якого ДБР затримало на виході із СІЗО. Про все це просто зараз у ТОП Ньюз. Вітаю! Справу співробітника управління державної охорони передано до суду. ДБР завершило розслідування факту загибелі 16-річного підлітка на столичному фунікулері. Нагадаю, що 7 квітня компанія хлопців та дівчат збиралася прогулятися весняним Хрещатиком і заодно прокататися фунікулером. У вагоні у них виник конфлікт з молодим чоловіком, який виявився працівником управління державної охорони. Після зупинки на верхній станції на тлі непорозумінь правоохоронець сильно штовхнув хлопця, той розбив головою вікно і смертельно поранився розбитим склом. На жаль, його життя врятувати не вдалося. Військовослужбовця УДО, який був на підпитку та під дією марихуани, затримано на місці події, звільнено з посади. Йому змінено підозру на суворішу умисне вбивство з хуліганських мотивів та обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. Обвинувальний акт в суді. Чекаємо вироку. За умисне вбивство з хуліганських мотивів суд може довічно позбавити волі. Нікому не вдасться уникнути відповідальності за скоєний злочин. І знову повертаємося з вами до тих, хто всіляко намагається уникнути військової служби, і до тих, хто, маючи повноваження, охоче їм допомагає. З липня минулого року в Одеському ТЦК начальник одного з відділів несанкціоновано почав втручатися в роботу електронного реєстру військовозобов'язаних «Оберіг» та скоригував дані щодо 138 громадян. Тобто 138 громадян офіційно стали непридатними до військової служби. Коштувала послуга від 4,5 до 7 тисяч доларів. Якщо просумувати, то фігурант справи заробив щонайменше мільйон доларів. Частина військовозобов'язаних встигла виїхати за кордон. Інших правоохоронці запросили в ТЦК оновити свої дані. Як то кажуть, гроші на вітер. Посадовець ТЦК підозрюється в несанкціонованому втручанні в роботу інформаційно-комунікаційних систем. Санкція статті передбачає до 15 років позбавлення волі. І знову про та-да-дам! Одеський ТЦК.
Екс-начальника Одеського ТЦК затримали одразу після того, як за нього була внесена застава 12 мільйонів гривень. ДБР отримало інформацію, що після сплати застави фігурант планував вийти з СІЗО та переховуватися від слідства, зокрема, виїхати за кордон. Експосадовцю повідомлено про нову підозру в організації легалізації незаконних доходів на суму понад 142 мільйона гривень. Також обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Нагадаю, що в суді вже справа про незаконне збагачення сумнозвісного одеського військкома. Він став підозрюваним, оскільки виникло чимало питань до статків його родини і легальності їхніх доходів. Вілла на березі Середземного моря за пару мільйонів євро? Дорогий автопарк тещі, офісні приміщення в сонячній Іспанії за сотні тисяч євро, які придбала дружина екс-військкома. Слідство встановило, що все це було придбано в умовах воєнного стану. ДБР зібрало величезний масив доказової бази, майно в Іспанії під арештом, а різниця між вартістю набутих активів та законними доходами фігуранта та членів його сім'ї складає понад 140 мільйонів гривень. Не виявлено жодного документа, який би підтверджував легальність коштів. За незаконне збагачення можна на 10 років позбутися волі та на 3 роки права обіймати певні посади. Стежимо. Прорив державного кордону на Харківщині. Чи мав місце факт злочину і хто винен? Нагадаю, що 10 травня ворогу вдалося прорвати перший ешелон оборони та захопити кілька населених пунктів. ДБР розпочало досудове розслідування, аби з'ясувати усі обставини. Перевіряється рівень забезпечення та укомплектування особовим складом частин Збройних сил України, зведення фортифікаційних споруд, взаємодію між військовими підрозділами, дії керівництва усіх ланок в регіоні та можливі факти безпідставного залишення бойових позицій підрозділами сил оборони. Уже вдалося похвилинно встановити розвиток подій та призначити низку важливих експертиз. Попередня кваліфікація, самовільне залишення поля бою та недбале ставлення до військової служби. Розслідування ДБР здійснює з урахуванням реальної обстановки у місцях дислокації підрозділів та без шкоди для виконання ними бойових завдань. І наостанок ДБР викрило численні факти тортур у в'язницях України. Чотирьом службовцям Башковської виправної колонії повідомлено про підозру в катуванні. Також проводилися слідчі дії в Північно-східному управлінні з питань виконання покарань та у керівництва цієї установи. Жертвами злочинців були майже всі, хто потрапляв в установу відбуття покарань. Новоприбулим погрожували поселенням серед відторгнутих загалом в'язнів та били до тих пір, поки не ламали волю й не примушували беззаперечно виконувати будь-які вказівки.
З моменту прибуття до колонії кожен із засуджених проходив жорстку процедуру приймання, під час якої змушували прибирати підлогу і знімали все це на відео. У разі відмови нещадно били руками, ногами, гумовими кийками та палицями у різні частини тіла, викручували руки тощо. Били довго і все це фільмували. ДБР виявило великий архів з моторошними відео. Все це є беззаперечними доказами правопорушень, за які винні будуть покарані. Досудове розслідування триває. Якщо ви хочете дізнатися більше новин про роботу ДБР, запрошую вас відвідати наші соцмережі та офіційний сайт. Читайте в Telegram, коментуйте у Facebook і, звичайно ж, підписуйтеся на YouTube. Довіряйте лише перевіреним джерелам інформації. Побачимося за тиждень. Бережіть себе.